Всім привіт! З вами Елєна Марко. Працюємо далі. І наступний знак, який ми будемо обговорювати з вами, які енергії, на що розраховувати, як спланувати, це буде знак пацюка. У вашому секторі пацюки, нагадую, хто вперше мене дивиться, можливо, тільки підписалися, і ви чекали на свій прогноз, якщо ви народилися під знаком пацюка, знаком щура, можна говорити. У вас цей рік хороший. Однозначно, дракон ваш союзник, і тим більше, якщо вода вам ще корисна, бо дракон плюс пацюк, вони поєднуються на півтрикутник води. У вас працює вісімка, енергія літаючих зірок вісім. Ось вона зелененьким обведена в цій таблиці літаючих зірок, саме цифра вісім. Е, хороший рік. Наступний рік, я вже навіть писала коротеньке відео в себе в інстаграмі, що у пацюка буде не зовсім хороший рік, у вас буде літаюча зірка сімка. Хто бажає до мене прийти на індивідуальні прогнози, приходьте, записуйтесь на жовтень, на вересень вже місць немає. Тобто вже хто швидкий, до мене мої постійні клієнти, читачі, які роками приходять на індивідуальні астропрогнози, вже записалися на вересень, я просто не маю вже куди поставити, тому що є інші консультації, вибір дат і навчання проходять у мене, тому на жовтень, хто бажає до мене на індивідуальний астропрогноз двадцять двадцять п'ять, записуйтесь. Зараз працює у вас вісімка, літаюча енергія, шикарна, грошова, фінанси, в принципі, приходять, ви працюєте багато, але ви й заробляєте. Саме так проявляє свої енергії вісімка. Це не швидкі гроші, а гроші, зароблені вашою працею. Але вони статичні, системні, тому що вісімка – це енергія землі. Дев'ять – це про гроші швидкі. <laughs> Ми живемо зараз в дев'ятому періоді, тому хто вміє приваблювати швидкі гроші, знає як, як робити активіза-, активізації феншуй в домі, в квартирі, ви знаєте, як активізовувати швидку дев'ятку. Я про це багато говорю, як використовувати цифру дев'ятку і так далі. Отже, пацюки, у вас вісімка річна і трійка буде у вересні місяці. Трійка негативна літаюча зірка, це зірка стихії дерева, вісімка у вас річна – це стихія землі, дерево з землею, що конфліктують в теорії Усин, тому це конфліктний сектор у нас на вересень. Що потрібно ще перевірити, які у нас ідуть взаємозв'язки пацюк і півень. Пацюк і півень. Перепровіряємо. А, значить, мені здається, що там немає жодних якихось, ані є. А пацюк і півень входять в розрушення, порушення відносин, розрив відносин, розлучення, конфліктні ситуації, такі, які приводять до розставання. Тобто у вас пацюки Можливі дуже такі романтичні відносини у вересні, тому що, якщо не помиляюсь, для вас пацюк представляє зірку романтики. Якщо не помиляюсь. Тут треба передивитись, бо зараз цієї інформації під рукою не маю. Але в той же час пацюк і півень, вони представляють квітки персика в китайському гороскопові. Це любов, романтика, сексуальні відносини, збільшення харизми і вашої привабливості. Говорять квітки персика, ну, представники це в нас які знаки? Півень, пацюк, кінь і кролик. І в той же час півень з пацюком іде в розрив, розлучення, в порушення відносин, тобто, можливо, з кимось ви розійдетеся, посваритеся у вересні, чи доведеться сказати комусь до побачення в плані як відносин, так і партнерства. Тобто це бізнес-партнерство може десь щось не зійтися, ви з людиною розійдетеся, так само в особистих романтичних відносинах. Хоча я кажу, що коли приходить вересень, для пацюка в основному це такий місяць романтики, досить сильний. Але тут цей розрив працює, може спрацювати. Тут вже треба дивитися, яка у вас ситуація, готові ви до розриву чи ні, чи складеться все само собою, але тут щось дійсно може таке спрацювати. Тобто, якщо ви народжений в рік пацюка, півень принесе розрушення взаємовідносин з людьми. Це в цілому ми беремо як бізнес-партнерство, так і романтичні сімейні відносини. Тобто може таке щось відбутися. Тобто ми ж не говоримо, що якщо народився рік пацюка, то для всіх буде працювати цей розрив. Карти бацзи різні, це лише рік народження. Карта бацзи – це чотири стовпа долі, тому в когось із крисок це спрацює, пацюків точніше, в когось ні. Тобто тут треба спостерігати, дивитися. Далі, далі комбінація вісім три. Вона ж така сама комбінація, як чотири вісім, дуже е, подібна, дає хвороби дітям. Тобто, якщо ваша дитина народилася в рік пацюка, у вересні вона може отримати або проявитися можуть захворювання, хвороби, якісь вірусні захворювання. Все-таки вересень – це другий місяць осені, це холод, це переключення енергії, які ми не бачимо, але в природі вже все переключилось на осінь ще в серпні. Те, що я вам розповідала в загальному прогнозах, шукайте, дивіться. А ще даю такі посилання, хто не дивився за серпень, можливо, астропрогнози було б цікаво, чи відбулося щось так, чи ні у вашому житті, для практики, для досвіду.
Тому м, вересень – це вже, знаєте, такі кашлі, простуди можуть бути, грипи, ОРВІ, вірусні, коронавірусні захворювання, тому що ще й в нас водяний півень буде, холодні стихії, холодні елементи. Немає енергії вогню, він від нас іде аж до, якщо не помиляюся, до грудня місяця. Здається, в нас грудень двадцять четвертого року буде місяцем вогняного пацюка. А вже перший січень міс-, січень місяць двадцять першого року буде вогняного бика. Ну і далі ми переключимось на земляні знаки. Земляний тигр в лютому вже включить нам дерев'яну змійку, новий рік за китайським сонячним, місі-, сонячним календарем. За місячним календарем китайський новий рік наступить двадцять дев'ятого січня, а за сонячним саме з третього на четверте. Тому вогню не буде у нас до грудня місяця, а в грудні вогонь, ви знаєте, такий собі слабенький трішки, тому що все-таки грудень – це, це сезон зими. Тому будемо рухатись з вами поступово, буде все добре, будемо зустрічатись у відео, будемо спілкуватися. Тому наразі для пацюків, ну, такий місяць вересень, so-so, скажімо. Вісімка працює на процвітання, на гроші, але тема людських відносин, тема партнерства, кохання, десь щось, якісь нюанси відбудуться, можливо, дійсно негативні. Ну і трійка. Трійка несе е, конфліктні ситуації. Хто вже давно мене чує, знаєте, що трійка, вона конфліктна літаюча зірка, вона несе е, конфлікти, е, роздратування. Потрібно дуже добре думати, що кажете, що говорите, не, не пліткуйте про інших, тому що, ну, пацюки – це такі люди, які дуже багато і балакають, і знають, і про всіх інших теж багато знають, тому що це така характеристика знаку. І коли приходить трійка, ви можете десь щось сказати не так, і може зав'язатися конфлікт у зв'язку з ту-, з цією енергією, трійкою, яка на вашому секторі буде в вересні, плюс ще й розрив. Працює пацюк півень, то однозначно у вас в вересні може виникнути конфліктна ситуація з людьми, близькими, партнерами, рідними, по, по сексуальних планах, по сімейних планах. Тобто будь-де може просто зг-, на-, розгорітися конфлікт. Слідкуйте за здоров'ям, особливо якщо це от дитина, хто у вас народився в рік пацюка, дітки, слідкуйте за їх здоров'ям місяць вересня. Від, е, будьте стримані в коментарях про інших людей, пацюки, не пліткуйте, не ем, входьте в якісь дискусії, конфлікти. Що потрібно нам розмістити, ну, всім, по суті, хто слідкує за енергіями феншуй в домі, на північ, або якщо ви народилися в рік пацюка, як цю енергію зм'якчити, пом'якшити трійку. Нам потрібно там використати стихію вогню, тому що трійка, Представляє стихію дерева, і коли дерево згоряє, його стає менше, воно перетворюється у вогонь. Так працює система усин, система взаємовідносин п'яти стихій. Тому саме і від трійки рекомендую спеціалісти феншуй, майстри, я в тому числі для вас, да, постійно кажу, що трійка балансується, контролюється вогнем. Тобто, да, так, північ у нас сектор води, але все-таки на вересень слід туди додати від трійки вогню. Можна час від часу запалювати свічі, піраміда вогонь розмістити, трикутні форми різні, трикутні піраміди червоних кольорів, якщо у вас є. І також червоний коврик, фіолетовий, рожевий можна застелити на північ. Тим більше, якщо у вас вхідні двері на північ, то місяць буде такий під конфліктами. Можуть виникнути якісь судові процеси з трійкою, конфліктні ситуації на роботі, вдома. Ну, трійка любить так трішки пожартувати. Кристали червоні, якщо у вас є, можна розмістити на півночі, підвісити кристали або розмістити біля входу. Це також спрацює проти трійки. Якщо ми беремо особисті талісмани особистісного характеру, це, звичайно, зуб тигра, бусина з зуб тигра. Від трійки, від сімки, вона дуже гарно працює, цей браслет. Браслет з бусиною з дев'ять очей. Вона взагалі є універсальна зараз, ця бусина дзи. Мене після ефіру про цифри, нумерологію феншуй стали запитувати про бусину дзи дев'ять очей. Я вам так скажу, це унікальний талісман. Я його вже ношу з дві тисячі вісімнадцятого року. Звичайно, вдома, в побуті я знімаю браслети, тому що незручно. А так, постійно при роботі виїжджаю десь в місто і так далі. Я завжди одягаю талісмани. І вам рекомендую придбати, немає значення, який у вас знак зодіаку, придбати бусину дзи дев'ять очей. Її можна носити на браслети, можна на... Вони спеціально замовляються не під браслет, а під брелок чи кулончик. Будь ласка, це унікальний зараз талісман в дев'ятому періоді. Тобто він гармонізує всі дев'ять сфер життя, ну і дев'ять очей або дев'ять точок бусина дзи – це, по суті, число зараз дев'ятого періоду, це удача і швидкі гроші. Тому задумайтесь, в мене є різні варіанти цих браслетів, які тільки можна, я підбираю. І дуже красиві є, є дуже старовинні насправді бусини дзи, які коштують, звичайно, дорожче. Вони старовинні, тобто це і тібетські бусини дзи, і чим старіша бусина дзи, тим вона дорожча. Тому ціни різні. Далі, від трійки пацюки вам рекомендую носити червоний, фіолетовий, рожевий колір протягом вересня місяця. Браслет з бусиною дзи Бодхі, також її підбираю.
Браслет з бусиною «Земля й небо» також підбираю. Ось, і, в принципі, не розташовуйтеся, не а, працюйте, не спіть на півночі, пацюки. Ну, тим більше, якщо народились в рік пацюка, не спіть, не актив, ну, не знаходьтеся на півночі, тому що будете активізовувати трійку літаючу в цьому місяці. І ще хочу підкреслити, що представники пацюка, такі як під знаком земляний пацюк, земляний пацюк – це, це тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. А, є в мене такі підписники чи ні? <laughs> тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, звичайно, це жарт, але будете знати, що тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік – це земляний пацюк і дві тисячі восьмий. Це зараз це п'ятнадцять, п'ятнадцять-шістнадцять років. По суті, це підлітки. І дуже уважно на здоров'я в серпні цим людям треба, ну, в основному дві тисячі восьмий рік – це п'ятнадцять-шістнадцять років. По суті, діти, підлітки, потрібно звернути увагу на здоров'я. Можуть виникнути конфліктні ситуації десь в школі, в університеті, якщо це вже є студент. Ну, це в основному ще, напевно, останні класи, хто народився в дві тисячі восьмому році, але всіх по-різному, хтось поступав раніше. Тому можуть виникнути конфлікти от серед е, подружок, знайомих, е, серед студентів своїх, однолітків в школах, на, в університеті, в технікумах. Тому подивіться, як от буде ситуація у ваших діток, е, щоб, ну, дійсно не назрів якийсь серйозний конфлікт серед однолітків. Далі, ну і це вже такий вік, ви знаєте, романтичний, <laughs> п'ятнадцять-шістнадцять років, ну, відповідно, теж можуть бути, виникнути якісь конфліктні ситуації, навіть, можливо, з першим коханням чи якимось там другим, третім. Тобто це такий вік, дійсно, коли всі закохуються, почувають себе, хочуть почувати і виглядати старшими, тим більше зараз молодь дуже, дуже сучасні підлітки, і можуть просто наразитися на якийсь конфлікт або отримати якийсь негативний досвід, навіть в любовній сфері, а в такому віці а, саме а, своїм другом чи подружкою. А, ось такі для вас. Ну і, звичайно, земляний пацюк, що я хотіла ще зазначити, земля Ян об'єднується з водою інь у вогонь. Дивитесь, корисна вам стихія вогню чи ні. І це теж важливо знати, тому що буде працювати для вас дуже багато води і металу. Ви і так представляєте воду пацюки, сильну воду, ви ж представляєте північ, сильну воду ян. І тут буде працювати водяний півень, водяний півень. Ну, по суті, вода інь для вас є як грабіжник багатства. Тим більше, якщо народилися під стихією водяної, водяного пацюка, вода інь для вас ще й грабіжник багатства. І тим більше Дивитесь, чи корисна вам стихія вогню, що вона представляє, яку сферу життя, здоров'я, відносини, фінанси, навчання, зір, елемент академних успіхів чи ні, ось і так далі. Тобто в кожного своя стихія представляє різну сферу життя. В карті бацзи для цього треба знати ваш день народження. Ось такий прогноз для вас, пацюки, не зовсім, скажімо, оптимістичний на вересень у зв'язку з цією літаючою зіркою три, і що півень і пацюк входять в розрив відносин між людьми. Тому щось таке може і назріти у вересні. Знаєте, як захищати, що робити, знаєте вже прогноз, будете просто вже навіть знати, що от у вас там може бути конфлікт, і десь треба промовчати, пробачити, пропустити, змовчити, не реагувати. Ось, і захищайтесь червоним кольором, по суті, і талісманами, які я озвучила. А якщо у вас їх немає, замовляйте в моєму феншуй-магазині, даю посилання нижче. Успіхів, пацюки, і до зустрічі в слідуючих прогнозах!